Застала мене перший день війни вдома. Був ранок, як вже всі знають, п'ять, п'ять ранку. Почалися бойові дії. Сповістила мене про це жінка, тому що вона перша почула вибухи. Мене розбудила, сказала, що почалася війна. Я спочатку, звичайно, це не, не повірив, що воно може таке бути. Перві мислі мої були, звісно, ну, звичайно, що не панікувати. Я і жінку заспокоював, і маму заспокоював, і дитину свою заспокоював. Перше, що я сказав, збирати валізу, всі необхідні документи. Мої відчуття до цивільного населення і як їх, я так чувствую, вони змінилися навіть на порядок при проведенні таких бойових дій зі сторони Російської Федерації. Нам, напевно, помінялося воно в лучшу сторону. Стали нам більше довіряти. Ви знаєте, у нас, ну, атмосфера завжди була, вона така на високому рівні. Ми завжди були друг за друга і допомагали друг другу, і підказували друг другу, як в оперативному відношенні, так і в особистому житті. І по перших, перших днях атмосфера у нас була трішки напруженою. Це може навіть сказатися, то, що перші дні взагалі ніхто не знав, що робити, при, коли Російська Федерація на нас напала. Мені кажеться, ми, мабуть, з особовим складом частини, мабуть, стали ще дружніше на, на, на пожежах. Більше виїздів, більше праці. Найважче, мабуть, під час бойових дій то думати і дбати про особовий склад, який виконує оперативне завдання, і стежити, щоб не було у нас ще прильотів і несподіванок. Слідкувати за цим і слідкувати, щоб ніхто нікуди не вліз. Ну і, напевно ж, саме найважче рятувати людей, які там, які знаходяться там під завалами і які потребують допомоги, це завжди воно найважче, як морально, так і фізично. Колеги мене підтримують. Ті, ті люди, які зі мною виїжджають непосередньо на гасіння пожежі, ліквідацію надзвичайних ситуацій. А, вообще, а взагалі должен оставатися завжди з холодною головою. Всі переживають. Жін, жінка, мати, дитина. Всі переживають, коли я виходжу на зміну. І, звісно, коли виїзда у мене, то, звичайно, вони на телефоні і постійно мені дзвонять, пишуть смс-ки, як я, що там, і беріг себе. А так же само і друзі. Тут вони всі знають, яка в мене праця. В професіональному відношенні ця війна мені дала дуже багато практики. Дуже багато дала таких подій, які раніше не було і на які я вчився тільки по книжкам, а зараз вже виконую ті завдання, які я вчив, і вже показую на практиці. Воно більше практики і показує, звичайно ж, твої недоліки в роботі, як це виглядає Не тільки в теоретичному вигляді, а в практичному. Я скажу, що ця війна вплинула на всіх, на, на все цивільне населення. Всі об'єдналися, всі об'єдналися заради перемоги. Всі вкладають яке-то, яке-то свої дії, яке-то своє значення, щоб виграти цю війну. Кожен воює на своєму фронті, приближаючи перемогу, як і ми, і вона невідмінно настане.